Минулого вівторка в Сумському педагогічному університеті презентувалася книга «Скарби природи Ворсклянського краю». Розрахована вона на широке коло читачів, що цікавляться природою і екологічним станом довкілля.
Йдеться у цій книзі про наукові дослідження флори і фауни Гетьманського національного природного парку, важливого осередку біорізноманіття Сумщини, розташованого у південно-східній частині області на території трьох районів – Великописарівського, Тростянецького і Охтирського, об'єднаних річкою Ворскла із загальною протяжністю сто двадцять два кілометри у межах Сумщини. Сьогодні це основний моніторинговий полігон для зоологічних, ботанічних, мікологічних і гідрологічних досліджень на Сумщині, історія яких нараховує майже півтора століття. Вивчення природи регіону і заснування природного парку були започатковані науковцями Харківського університету у другій половині дев'ятнадцятого століття. Пізніше значний внесок у цю роботу зробили фахівці СумДПУ імені Макаренка. Одним з них став і кандидат біологічних наук, колишній доцент кафедри зоології природничо-географічного факультету СумДПУ, а нині заступник начальника науково-дослідницького відділу Гетьманського національного природного парку Микола Книш, який очолив авторський колектив з п'яти науковців, зусиллями яких у видавництві «Університетська книга» вийшло їхнє спільне дітище про скарби природи Ворсклянського краю. За словами виконувача обов'язки директора Гетьманського ен пе пе Олександра Кварти, ця книга – результат багаторічних досліджень території Охтирського району науковцями Сумщини і їхній внесок у збереження, відтворення і раціональне використання типових та унікальних природних комплексів лівобережного лісостепу України важко переоцінити. А тому аж ніяк не випадковим стало вручення Миколі Книшу за вагомий особистий внесок у справу державної ваги почесної грамоти голови державної адміністрації директоркою департаменту захисту довкілля Сумської О Д А Іриною Каптур. Презентуючи свою книгу, відомий в Україні зоолог, випускник педагогічного інституту тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, який присвятив викладацькій діяльності на кафедрі зоології понад сорок років, автор понад трьохсот наукових публікацій, відзначив, що призначена вона природі Охтирського району і актуальним питанням її охорони. За словами Миколи Книша, у популярній формі на понад ста сімдесяти її сторінках наводиться наукова інформація про природну сутність краю, історія, рельєф, гідрографія, кліматичні умови, ґрунти, різноманіття рослинного і тваринного світу тощо, у її тісній взаємодії з людською діяльністю. Розрахована книга «Скарби природи Ворсклянського краю» на широке коло читачів, які цікавляться природою, екологічним станом довкілля, школярів, студентів, освітян, натуралістів, краєзнавців, екологів, природоохоронців.
Гадаю, логічним продовженням багаторічної співпраці Гетьманського національного природного парку і СумДПУ стало підписання ректором університету професором Юрієм Ляним і директором Гетьманського парку Олександром Квартою договорів про спільну наукову діяльність і проведення на базі парку виробничих практик студентів природничо-географічного факультету. А відтак немає сумніву у тому, що з часом книга «Скарби природи Ворсклянського краю» буде презентована вдруге, вже доповнена результатами нових наукових досліджень унікального природного комплексу лівобережного лісостепу України.